Іноді зима стає справжнім випробуванням. Витрати ростуть, а підтримка особливо потрібна. Саме тому держава запустила програму «Зимова підтримка», за якою кожен українець може отримати тисячу гривень одноразової допомоги. Що важливо знати? Подати заявку можна до двадцять четвертого грудня. Є два способи, і обидва досить прості. Перший – через застосунок «Дія». Все, що потрібно – оновити застосунок, зайти в розділ «Послуги» та відкрити зимову підтримку. Далі вказати, кому оформлюєте – собі чи дитині, обрати картку «Національний кешбек» і підтвердити перебування в Україні. Якщо картки ще немає, її легко оформити прямо онлайн, у банку-партнері. Це займає лічені хвилини. Другий спосіб – оформлення через Укрпошту. Якщо онлайн-формат вам не підходить, скористайтесь Укрпоштою. Прийдіть у відділення, візьміть паспорт та ідентифікаційний код і зверніться до працівника. Вони одразу оформлять заявку і підкажуть, коли чекати виплату. Одержувачі пенсії через Укрпошту здебільшого отримують виплату разом з пенсійними нарахуваннями. На що можна витратити ці кошти? На найнеобхідніше – ліки, комунальні послуги, продукти харчування, поштові послуги, книги або благодійність. Важливо пам'ятати, використати гроші потрібно до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо виникнуть проблеми, відмови в оплаті чи питання з документами, звертайтесь по безкоштовну допомогу. Громадська організація «Захист держави» працює в кожному обласному центрі і надає безоплатні юридичні консультації. Холодні місяці можна пережити тепліше, коли знаєш, що допомога поруч.